І в оптику я дивився на 23-й мікрорайон, там, де має бути моя сім'я. І я бачив тільки згорілі, зруйновані будинки, напівзруйновані вщент. Будинки горять, наприклад, третій, четвертий поверх, жіночка років 50 висунула з вікна, кричить: "Допоможіть", а перший, другий поверх горять. Тобто і туди не дістатись, щоб її врятувати. Я знаходився на позиції на 9-му поверсі житлового мікрорайону Черемушки, і з ПЗРК, переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла-1» пошкодив російський літак. Було навіть відео російське, які він ушкодження отримав. Ну, мені було трошки тепло на душі від цього, але шкодував, що не збив повністю. Я пролежав місяць в Азовсталі, тобто в підземному шпиталі, бачив оці всі прильоти з ракети, бомби, фаби. Один фаб прилетів і розірвався там в 3-4 метрах від мене, пробив метр бетону, задавив трьох хлопців бетоном цим. 24-го в 5 ранку хлопці забігли до нас, всіх розбудили, кричать: "Війна почалась, вставайте". І, в общем-то, ми організували там кругову оборону наших пунктів базування, але, ну, почалося просто бомбардування ракетами, почали падати бомби, ракети на місто. Вони засилали групу 10-15 чоловік. Ми їх зустрічали, відстрілювали. Ті, хто залишались, повертались на свої позиції, доповідали керівництву там, і починала в той район працювати артилерія. Тобто випалювали, вижигали все. Потім знов йшла група, знов ми їх зустрічали і так далі, і так далі, і так далі. Але проти артилерії, проти літаків, проти авіації ми нічого не могли зробити. У нас залишились тільки автомати, кулемети і протитанкове трошки, що було. З початком агресії російської в 2014 році моє рідне місто потрапило в окупацію, місто Новоазовськ. Звідти я виїхав разом з сім'єю і в 2015 році пішов на службу до морської охорони. В окупації в Новоазовську залишилась моя сім'я, мати, дідусь з бабусею, Ну, за роки окупації, на жаль, вони всі померли там. В Маріуполі я навчався, зустрів там дружину, ми одружились в Маріуполі з нею. Діти народились в Маріуполі, тому це моя друга батьківщина. І в оптику я дивився на 23-й мікрорайон, там, де має бути моя сім'я. І я бачив тільки згорілі, зруйновані будинки, напівзруйновані вщент взагалі. Дев'ятиповерхівки, і мені було, ну, дуже не по собі, <laughs> я так скажу. Переживав дуже за свою сім'ю. Ну, це один із таких найжахливіших моїх відчуттів, що було там. 23-й мікрорайон – це спальний житловий масив, ніякої там військової інфраструктури і близько нема, та навіть критичної інфраструктури там нема, тільки, ну, житловий масив і все. Потім були ще, ну, дуже страшні кадри, коли, ну, цивільні люди, яким ти не можеш допомогти, а вони страждають від російських артилерійських обстрілів, будинки горять, наприклад, третій, четвертий поверх, жіночка років 50 висунула з вікна, кричить «допоможіть», а перший, другий поверх горять. Тобто і туди не дістатись, щоб її врятувати. З хлопцями ми от сиділи, ділили батончик на трьох. Там. І після цього там, через 5-7 хвилин одного снайпер затрьохсотив, а інший побіг витягувати хлопця, і його задвохсотили. Тобто снайпери знають цю тактику, що затрьохсоть одного і вбий тих, хто прийшов на допомогу. І росіяни використовували цю тактику і не цурались цього. Тобто вони могли навмисно затрьохсотити цивільну особу, якусь того, кого буде шкода, там, бабусю або дитину. Я знаходився на позиції на 9-му поверсі житлового мікрорайону Черемушки, і з ПЗРК, переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла-1» пошкодив російський літак. Він не був збитий повністю, він був пошкоджений і полетів в напрямку Краснодарського краю. Було навіть відео російське, які він ушкодження отримав. Ну, мені було трошки тепло на душі від цього, але Шкодував, що не збив повністю. Моя сім'я переховувалася в будинку, якому пощастило, який залишився більш-менш цілий. Вони весь час укривалися в підвалі. До 5 березня, здається, був зв'язок стійкий, тобто я мог дзвонити їм, узнавати, що вони, як вони. На той час було дуже холодно, йшов сніг, і вони топили сніг, пили цю воду, готували на цій воді. Старшій було 6, молодшому 1 рочок. Потім зв'язок обірвався. Я так розумію, що була установка зруйнувати Маріуполь в назідання іншим містам України, щоб казати, що якщо ви не здастеся, буде те ж саме, що в Маріуполі. В Маріуполь організували польоти гелікоптерів, які привозили нам допомогу. Ці хлопці, які прилетіли нам на допомогу, вони розказали нам, що ми в Маріуполі як стовп, який тримає все східне угруповання російське. Вони не можуть двинути далі, поки не візьмуть Маріуполь. І ми знали, що ми не покинуті, що Україна тримається. Я отримав поранення 5 квітня на жилому мікрорайоні Черемушки під час танкового обстрілу. І мене вибуховою хвилею виштовхнуло в вікно з третього поверху. Наші лікарі, коли побачили мене вже після обміну, сказали, що ти за пару секунд отримав стільки діагнозів, а деякі люди за все життя стільки не отримують. Хлопці мене витягнули на евакуаційну зону, і там же я пробув близько тижня перед переходом на Азовсталь. Це військовий прорив з центральної частини міста на Азовсталь. Азовські підрозділи і підрозділи морської піхоти змогли просунутися в напрямку рибного порту, зачистити його і дали нам невеличкий клаптик для маневру. Тому цей прорив, ну, можна сказати, з військової точки зору, що він був вдалий. Бо прориваючись, там 1500 людей приблизно було, і вбитими, пораненими ми там втратили десь 300. Я пролежав місяць в Азовсталі, тобто в підземному шпиталі, отримав, ну, бачив оці всі прильоти з ракети, бомби, фаби. Один фаб прилетів і розірвався там в 3-4 метрах від мене, пробив метр бетону.
Задавив трьох хлопців бетоном цим. Коли був на Азовсталі, там надали доступ до інтернету, щоб ми могли повідомити свої сім'ї, що ми живі. Я отримав повідомлення, що там, зайчику, я виїхала в Британію з дітьми, я ціла, все добре. Я з полегшенням вздихнув і якби, ну, подумав, а будь-що буде. Ну, тобто вже якби, моя сім'я в безпеці. Тобто, а тут якось пропетляємо. Нас обміняли 29 червня, саме перший обмін важкопораненими. І вже тоді я був щасливий, що я на рідній землі. Я зателефонував дружині, сказав, що я вибрався, я майже цілий, що я лікуюсь, що вони сказали, що вони в Британії, що в них все добре. Побачив я їх майже через півроку. Перша зустріч у нас відбулася в аеропорту. Вони приїхали мене зустрічати в Британії в аеропорт Лутон. Значить, Богдан менший трошки був в шоці від того, що якийсь дядько приїхав, обіймає мою маму улюблену. Вот. І ну, він бачив мене тільки в телефоні, і для нього це був шок. <laughs> Вот. Старша, звісно, була дуже рада. Вона сказала, що я тебе люблю, папа. І обійняла. Ну, це дівчинка для батька, це ж саме улюблене. Маша вже доросла, вона розуміє, що тату уходить на службу, що йому треба відлучатись. А Богдан, він ну, дуже сумує і він завжди плаче, коли хтось з сім'ї кудись уходить. Дитина пройшла війну в такому маленькому віці, але він вже розуміє, що не можна розлучатись надовго. Після довгострокової реабілітації, тобто я реабілітувався більше 3 місяців, можна сказати, я повернувся до свого загону.
Це для вас дуже дякую. Дякую вам за те, що робите для нас.
Не можна забувати про Маріуполь. Це місце сили, місце військової слави. І такий проєкт, як «Серце Азовсталі», воно Допомагає не забувати, допомагає творити, писати історію, щоб наші нащадки бачили це, допомагає реабілітуватись тим, хто отримав поранення, допомагає реабілітуватись тим, хто якісь, ну, переніс моральні тяжкі спогади в Маріуполі. Це дуже потрібний проєкт.